Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію з закордонними паспортами. Сьогодні у нас вівторок, 23 квітня. Вчора ввечері було опубліковано документ, який рознесли абсолютно всі видання, всі телеграм-канали, всі ютуб-канали і так далі, з приводу того, що від сьогоднішнього дня, від ранку, не будуть надавати жодних консульських послуг для чоловіків віком від 18 до 60 років, окрім документу про повернення назад в Україну. І сьогодні один з вас, так, мій підписник, поїхав у Варшаву якраз подаватись на паспорт, і я попросив його зняти відео, так, і давайте подивимось, що з цього вийшло, і далі перейдемо, поговоримо, що ж відбувається.
Доброго ранку. Можна виключити камеру?
Як ви бачите, людей доволі багато, тобто ті, хто був записаний, ті, хто прийшов там забирати паспорт, кого прийшла смс-ка, вони все одно вирішили прийти, а можливо просто і не знали цієї інформації. І далі бачимо, що працівник ДП документу попросили виключити камеру, тобто вона не хотіла там на камеру нічого говорити. І суть в тому, що приймають на паспорти, тобто і люди і подаються, і забирають, і вони, типу, не знають жодної інформації з цього приводу. І тепер давайте поговоримо про те, що ж відбулося. А відбулося, друзі, наступне. Вчора в досить старому такому, і я б навіть сказав, серйозному виданні, як «Дзеркало тижня», було опубліковано інсайдерську інформацію. Вони так і писали, що це ексклюзив з приводу того, що якби чоловіки віком від 18 до 60 років за кордоном не можуть ані подавати, ані забирати свої паспорти. І це все рознеслось, бо джерело, в принципі, так, вони могли десь мати там якісь свої контакти, скажімо так. Їм цей документ фактично могли і підкинути, так, щоб подивитися, як будуть реагувати люди. Реакція була справді бурною. На Тіктоці, наприклад, відео про паспорти набрали, там було декілька відео, вони набрали за декілька годин понад мільйон переглядів, тисячі просто лютих коментарів. Є, звісно, ті, хто підтримує, є ті, хто не підтримує, але реакція була максимально негативною. І я думаю, що, як ми, в принципі, і говорили так в одному з відео, в Тіктоці, в Інстаграмі, Про те, що можуть прощупувати, як зараз люди себе почувають, чи готові вони до, скажімо так, знову до таких закручувань гайок просто зараз, чи ні. Побачили, що люди не готові, і тому якби ця інформація не підтвердилась, і дуже добре. Тому що всі ті, хто запланував або податись на паспорти, або забрати паспорти, можуть зараз це зробити. Інфа підтверджена, люди забирають свої паспорти, на них подаються і так далі. Що буде завтра, ми з вами не знаємо. Бо ми вже неодноразово бачили, коли вкидують якусь інформацію, потім один день кажуть, що ні, це неправда, а потім через 2 дні вже знову оказується, що це правда, і вона вже з'являється там в офіційних джерелах. Побачимо, як буде тут. В загальному ви розумієте, що з паспортами на сьогоднішній день, що буде завтра, будемо дивитись. Дякую, друзі, всім до зустрічі, дякую за лайки, за підписки, за репости. Гарного всім дня!